У Херсоні відзначили День фізичної культури та спорту. У цьому році справді є що відсвяткувати. Спортивна скарбничка Херсонщини поповнилася гучними перемогами і високими нагородами. Відзначення спортсменів розпочали за традицією гімном України, який завжди супроводжує їхні досягнення. Та хвилиною мовчання вшанували тих, хто ціною життя захищав державу, даючи змогу жити і розвиватися своїм співвітчизникам. дві тисячі чотирнадцятий рік став для херсонського спорту безпрецедентно успішним. Вперше за всю історію області наші веслувальники Артем Морозов та Дмитро Міхай не тільки підкорили чемпіонати Європи і світу, а й встановили новий світовий рекорд. На чемпіонаті світу з легкої атлетики бронзову медаль завоював Андрій Проценко. На європейському чемпіонаті він був срібним призером, на командному чемпіонаті Європи виборов золоту нагороду. Премії спортсменам-переможцям вручив голова постійної комісії обласної ради з питань науки, освіти, культури, молоді, спорту та зв'язків із засобами масової інформації Артем Кияновський.
Я хочу сказать, дорогие ребята, вот чтобы вы все понимали, особенно дети здесь, что и Артем Николаевич Морозов, и Дмитрий Валерьевич Михай не просто впервые за историю независимости Украины победили в чемпионате мира, но и еще улучшили мировой рекорд. Причем это был рекорд россиян. В это сложное время многие задают вопрос о том, что будет с отраслью, детскими спортивными школами и спортом. И политика государства, и правительства, и областного совета, как и всех других советов, направлена на то, чтобы детский спорт и спорт э, взрослый на Херсонщине жили. Все финансируется, все выполняется. Конечно, в силу вот такого тяжелого времени с какими-то проблемами. Но добавился объект «Фаворит-арена», детско-юношеская спортивная школа зимних видов спорта. Причем это будет бесплатно для детей вот уже днями. Второе, очень важно, мы ведем работу по тому, чтобы бассейн заработал. Сейчас это длинный сложный путь. И самое приятное, что у нас есть впервые за всю историю независимости Украины чемпионы мира, которые установили мировой рекорд, улучшив предыдущий рекорд россиян. Это гордость, что у нас есть люди, которые по-настоящему, ведь для того, чтобы победить, нужна и сила, и воля, и большая сила воли для того, чтобы себя заставить работать. Я очень хотел бы пожелать всем ребятам пережить вот этот славный Опыт победы. А помнить тем, кто не достиг высот, то спорт в жизни – это продление и удовольствие от жизни.
Значні успіхи на міжнародній арені цього року має молоде покоління спортсменів. Так, на других літніх юнацьких Олімпійських іграх, які відбулися з шістнадцятого по двадцять восьме серпня цього року у китайському місті Нанкін, обидва спортсмени, які представляли Херсонщину, посіли призові місця. Піскунов Гліб здобув золото у легкій атлетиці, бронзову нагороду у вільній боротьбі завоювала Кремзер Олена. Колекцію медалей різного гатунку, цілих п'ять нагород на світових і європейських першостях зі стрільби з лука Павлової Анастасії стали справжньою гордістю Херсонщини.
Окремо хотів би і відзначити досяги інваспорту. Перше місце на чемпіонаті світу, друге місце на Кубку світу з веслування академічного серед спортсменів-паралімпійців посіла Морозова Катерина. Шість медалей, з яких чотири золоті, такий здобуток на чемпіонаті Європи серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. Це Мережко Єлизавета. Але я хотів би сказати, що жодний спортсмен не може досягнути своїх результатів без наставників, без тренерів, без вчителів. Я хотів би всім поклонитися, подякувати за ту роботу, яку ви робите. Окремо хотів би сказати про такого херсонця, керівника Вищого училища фізичної культури, яке вже багато років очолює заслужений, поважний, авторитетний Леонід Миколайович.
Всі ці спортсмени – гордість не тільки нашої області, а й усієї України. Своєю невтомною працею вони піднімають престиж держави та області і доводять усьому світові – Україна вміє перемагати. Справа ж наша – достойно відзначити досягнення дорослих та допомогти зростати і вдосконалюватися дітям.
Приємно те, що Херсон був і залишається спортивним містом. І сьогодні серед глядачів буде чимало зовсім юних спортсменів, фізкультурників і людей досвідчених, ті, які сьогодні представляють на міжнародних спортивних аренах місто Херсон. І так само приємно, що в залі чимало ветеранів спорту, які сьогодні залишаються у строю на тренерській лаві або на адміністративних посадах, які покликані організовувати і продовжувати розвиток спорту. Дуже приємно зазначити, що Херсонська міська рада, незважаючи на ті виклики економічні, які вимагають у деяких напрямках забезпечувати скорочення бюджетних видатків, не допустила цього в галузі спорту. І всі спортивні заклади дошкільні, іншого напрямку і обсягу, і напрямку фінансування, вони продовжують працювати.
Спортивні перемоги дві тисячі чотирнадцятого року і всі ті, які ще чекають попереду, є чудовою демонстрацією тієї сили духу і впевненості в перемозі, які потрібні зараз всій Україні.